До Тебе Україно, наша безданна мати, страна моя першого зветься, і буде страна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. По світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, тоді зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками і піснями, то швидко полине тоді та я гучна зграя, далеко шляхами тернами полине за синє море, полине за гори, Літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і може з підкатою долю, і, може, тоді завітає та доля Жадана до нашої рідної хати до тебе, моя ти Україна, мила, кохана. Моя безталанная мати